Тема сьогоднішньої лекції – показання до А Р Т, схеми А Р Т першого ряду. Завдання, які перед нами стоять, це визначити показання до початку А Р Т в Україні, знати схеми А Р Т першого ряду відповідно до національного клінічного протоколу і охарактеризувати переваги та недоліки різних схем А Р Т. Ми вже з вами вивчили життєвий цикл ВІЛ, мішені антиретровірусних препаратів. Відповідна антиретровірусна терапія, яка на даний час застосовується у ВІЛ-інфікованих, має, е, під, е, представляє собою комбіновану терапію. Основні групи препаратів, які комбінуються, це інгібітори фузії, інгібітори зворотної транскриптази ВІЛ, нуклеозидні та ненуклеозидні, інгібітори інтегрази ВІЛ та інгібітори протеази ВІЛ. В Україні проведення антиретровірусної терапії і медичний супровід ВІЛ-інфікованих проводиться відповідно до клінічного протоколу антиретровірусної терапії дорослих і підлітків, який затверджений у дві тисячі десятому році, наказ МОЗ п'ятсот п'ятдесят один, та зміни до клінічного протоколу, які затверджені у дві тисячі п'ятнадцятому році, наказ МОЗ вісімсот вісімдесят сім. На вибір схеми А Р Т можуть впливати бага-, може впливати багато факторів. Наприклад, це, перш за все, ймовірність дотримання режиму прийому препаратів. Чи буде хворий отрим-, дотримуватися тих призначень, які ви йому надасте, чи зможе він отримувати препарати два рази на день, чи тільки один раз на день. Це може стосуватися його ритму життя, а також особливості праці. Вагітність або її ймовірність, активність препаратів безпосередньо як лікарських засобів, наявність опортуністичних інфекцій і необхідність лікування цих опортуністичних інфекцій, відповідно, може затримувати чи унеможлив-, унеможливлювати з іншого боку призначення тих чи інших груп. Також як само, так само, як і прийом інших препаратів, спектр побічних реакцій, ймовірність первинної стійкості збудника та передбачувані потреби в подальшому лікуванні.
На даний час в Україні А Р Т слід розпочинати всім хворим, якщо в них, у них є е, ті показання, які ви бачите на слайді, то ці хворі відносяться до пріоритетних груп призначення. Відповідно до цих груп відносяться будь-яке СНІД-індикаторне захворювання, будь-яке ВІЛ-асоційоване захворювання або стан, кількість сі ді чотири лімфоцитів менше трьохсот п'ятдесяти клітин на мікролітр, незалежно від наявності симптомів. Ви бачите, перші три показання мають найвищий рівень доказовості. Кількість сі ді чотири лімфоцитів менше п'ятисот клітин на мікролітр, незалежно від наявності симптомів. Вагітність незалежно від інших показників, як з метою профілактики передачі ВІЛ від матері до дитини, так і відповідно збереження здоров'я жінки. Також окремим показанням є ВІЛ-асоційована нефропатія при будь-яких ранніх ознаках ниркової дисфункції. Сюди від, також відносяться пацієнти з супутньою коінфекцією вірусний гепатит Б, незалежно від кількості сі ді чотири лімфоцитів. Необхідно застосовувати препарати з подвійною активністю проти ВІЛ і проти вірусного, віруса гепатиту Б. Зокрема, це тенофовір, емтрицитабін та ламівудин. Також пацієнти з коінфекцією вірусного гепатиту С, незалежно від наявності цирозу печінки, які отримують лікування гепатиту С чи не отримують його, незалежно від кількості сі ді чотири лімфоцитів. Пацієнти з важкими неврологічними, нейрокогнітивними порушеннями. Пацієнти з лімфомою Ходжкіна, асоційованими з папіломавірусом та не ВІЛ-асоційованими злоякісними новотворами. Тобто будь-який рак при хворих на ВІЛ-інфекцію є вже пріоритетним, ці хворі є пріоритетною групою для призначення лікування. Окрема, окреме показання – це пацієнти в серодискордантних парах з метою зниження ризику передачі ВІЛ при статевих контактах, а також пацієнти з інших груп ризику передачі ВІЛ. Всім цим хворим слід негайно, безпосередньо рано розпочинати антиретровірусну терапію.
Також відокремлені групи пацієнтів з кількістю сі ді чотири лімфоцитів більше п'ятисот клітин у мікролітрі, які не відповідають жодному із вище названих критеріїв. І цим пацієнтам необхідно призначати антиретровірусну, антиретровірусну терапію. Вони є пріоритетною групою, якщо у них є високе, високий рівень вірусного навантаження ВІЛ, тобто більше ста тисяч копій в мілілітрі. Відбувається швидке зниження кількості сі ді чотири лімфоцитів на сто двадцять клітин на рік і більше. Відповідно, це має дуже поганий прогноз стосовно розвитку нових опортуністичних захворювань. Пацієнти старшого віку понад п'ятдесят років, у яких вже дуже збі-, дуже збільшується ризик розвитку не СНІД-індикаторних, але ВІЛ-асоційованих уражень, зокрема серцево-судинної системи, розвитку сахарного, цукрового діабету другого типу та інших уражень. Окрема, окреме показання – це фактори ризику, не асоційовані з ВІЛ-інфекцією, зокрема ішемічна хвороба серця та високий кардіоваскулярний ризик. Відповідно, у хворих навіть молодого віку, а також наявність злоякісних новоутворень, про що ми вже казали на попередньому слайді. Перша схема антиретровірусної терапії обов'язково повинна включати три компоненти, три антиретровірусні препарати. При цьому два з них, як правило, мають відноситися до нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази і представляють собою так звану нуклеозидну основу схеми лікування. І третій компонент може бути препарат класу чи ненуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази, чи посилений інгібітор протеази. Прийом усіх компонентів схеми Р Т має розпочинатися одночасно. Інгібітори протеази, як ви пам'ятаєте, на даний час застосовуються разом з бустером, яким частіше за все виступає ритонавір, і він дозволяє підсилити фармакокінетичні параметри основного інгібітору протеази, відповідно забезпечити стійкі, стійку концентрацію впродовж тривалого часу.
Відповідно до національного українського протоколу, схема першого ряду, яка рекомендована у нас в країні, може бути комбінація тенофовіру емтрицитабіну або тенофовіру ламівудину, плюс ефавіренц як ненуклеозидний інгібітор зворотньої транскриптази, чи лопінавір-ритонавір як посилений інгібітор протеази. Альтернативні комбінації, які можуть застосовуватися серед нуклеозидних основ, це зидовудин ламівудин чи абакавір ламівудин. І е, плюс третій препарат ненуклеозидний інгібітор. Альтернативний може бути невірапін, а серед посилених інгібіторів протеази це може бути фосампренавір або атазанавір, які обов'язково посилюються теж ритонавіром. Якщо лопінавір, ритонавір – це комбінований препарат в одній таблетці, то інші інгібітори протеази потребують додаткового призначення ритонавіру в малій дозі. З обмеженим застосуванням можуть використовуватися схеми, так звані нуклеозидні комбінації, які включають три нуклеозидні інгібітори зворотньої транскриптази ВІЛ, це зидовудин, ламівудин, абакавір, тенофовір, емтрицитабін, зидовудин і чи зидовудин, ламівудин, тенофовір. Ці комбінації мають застосовуватися лише в окремих випадках, коли неможливо використати інші ніякі схеми А Р Т, тому що ці комбінації мають меншу ефективність, особливо у хворих з високим рівнем вірусного навантаження. Якщо подивитися на переваги тих чи інших нуклеозидних основ, можна бачити, що основна нуклеозидна комбінація тенофовір емтрицитабін чи тенофовір ламівудин, яка використовується в Україні, має такі переваги. Це висока вірусологічна ефективність, краща вірусологічна та імунологічна ефективність порівняна з комбінацією азидотимідин-ламівудин. Може використовуватися один раз на добу, на добу, що значно підвищує прихильність до лікування у хворих. Ця комбінація активна проти вірусу гепатита Б, Обидва препарати мають таку ефективність. Також є комбіновані форми, зокрема ефавіренз, тенофовір, емтрицитабін, три препарати в одній таблетці, які приймаються один раз на добу, що дуже зручно для використання у хворих. Серед недоліків зазначеної комбінації є ризик ураження нирок та ризик розвитку остеопорозу і остеомаляції при тривалому застосуванні. І саме ці показники повинні контролюватися у хворих, які приймають цю комбінацію. Нуклеозидна основа абакавір ламівудин має такі переваги, як кращу імунологічну відповідь порівняно з комбінацією азидотимідин ламівудин, може прийматися раз на добу, має наявності комбіновані, мають наявності комбіновані форми в одній таблетці, відсутній зв'язок з прийомом їжі. Серед недоліків можна відокремити це використання тільки у хворих з негативних за генотипом H L A B п'ятдесят сім нуль один у зв'язку з ризиком розвитку реакції гіперчутливості на абакавір, якщо хворий буде позитивний за цим генотипом. Можливий ризик серцево-судинних ускладнень, особливо у пацієнтів старшого віку, та можлива низька ефективність при високому вірусному навантаженні ВІЛ, тобто більше п'яти логарифмів або більше ста тисяч копій у мілілітрі. Нуклеозидна основа азидотимідин ламівудин. Серед переваг можна виділити наявність комбінованих форм в одній таблетці, відсутність зв'язку з прийомом їжі. Втім, ви бачите, що недоліків е, значно більше. Це і мієлотоксичність, як часта побічна реакція, мітохондріальна токсичність, особливо при тривалому прийомі, погана сприйнятливість з боку шлунково-кишкового тракту, гірша ефективність порівняна з нуклеозидною основою тенофовір емтрицитабін чи абакавір ламівудин. Відповідно до переваги того, що недоліки переважають, то саме ця комбінація нуклеозидна основа А З Т плюс три Т С все менше і менше використовується в різних країнах, в тому числі і в Україні.
Що стосується переваг ненуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази і схем з їх використанням, то до них відноситься тривалий період напіврозпаду, відповідно, досить стійка концентрація тривала, обмежені метаболічні порушення порівняно з інгібіторами протеази, доступні комбінації в одній таблетці, наприклад, з ефавіренсом чи рилпівіріном. І для ефавіренса, що дуже важливо, в тому числі і для України, це можливість одночасного застосування з рифампіцином. Відповідно до того, що рифампіцин менш за все впливає на концентрацію ефавіренсу і є основним препаратом для лікування туберкульозу. А туберкульоз в Україні зараз залишається основною опортуністичною інфекцією хворих з четвертою клінічною стадією. Відповідно, використовуються у більшості пацієнтів при лікуванні чутливого туберкульозу. Серед недоліків ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази це низький генетичний бар'єр резистентності. Відповідно, для розвитку резистентності може бути достатньо е, лише однієї мутації ВІЛ, і при цьому виникає, як правило, перехресна резистентність до всього класу ненуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази. Тобто рівень прихильності, який повинен бути у цих хворих, він дуже максимальний повинен бути, і хворі, які отримують ненуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази ВІЛ, в жодному разі не повинні зменшувати кількість отриманих доз препарату. Також це побічні реакції, відповідно, побічні реакції з боку центральної нервової системи, можливі ураження шкіри, гепатотоксичність та можливі лікарські взаємодії через систему цитохрому П чотириста п'ятдесят. Схеми на основі інгібіторів протеази мають переваги у вигляді високого генетичного бар'єру резистентності, Однакова висока ефективність інгібіторів протеази доведена при, як при середньому, так і при високому рівні вірусного навантаження ВІЛ. Серед недоліків на першому плані це метаболічні порушення, розвиток дисліпідемії, інсулінорезистентності. Як побічна реакція це розвиток діареї, численні лікарські взаємодії через систему цитохрому П чотириста п'ятдесят, особливо з ритонавіром. Немає простих форм в одній таблетці, відповідно кількість таблеток при прийомі інгібіторів протеази збільшується. Також вони взаємодіють з рифампіцином при лікуванні туберкульозу, і тому обмежено використовуються, використовуються у коінфікованих пацієнтів. Що стосується інгібіторів інтегрази нового класу, відносно нового класу антиретровірусних препаратів, вони е, мають дуже високу вірусологічну ефективність, дуже обмежені побічні реакції. Ралтегравір і долутегравір мають дуже обмежені лікарські взаємодії, на відміну від елвітегравіру кобіцистату. Є комбінації в одній таблетці, що значно підсилює прихильність і спрощує прийом препаратів. Серед недоліків можна виділити нижчий генетичний бар'єр резистентності порівняно з інгібіторами протеази. При використанні кобіцистату це численні лікарські взаємодії, підсилення ураження нирок. І в окремих випадках це міопатія, рабдоміоліз та ураження шкіри при застосуванні ралтегравіру. Таким чином, схема першого ряду, яка повинна призначатися пацієнту в Україні, завжди має бути комбінованою на основі двох нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази ВІЛ, до яких приєднується ненуклеозидний інгібітор або посилений інгібітор протеази. Обмежено застосовуються три нуклеозидні інгібітори так звані нуклеозидні схеми. Перевагу слід надавати фіксованим комбінаціям, зокрема, якщо три препарати є в одній таблетці, наприклад, як тенофовір, емтрицитабін, ефавіренц, що спрощує прийом у пацієнтів і підвищує їх прихильність до лікування. Ефавіренц повинен розглядатися як основний препарат для всіх нових пацієнтів при виборі схеми А Р Т. Інгібітори протеази, зокрема лопінавір, ритонавір, повинен використовуватися лише в випадках, коли неможливо чи є протипоказання до призначення ненуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази ВІЛ. Дякую за увагу.